У Бродах судять мене далі за ухилення від мобілізації. Цього разу на суд прийшов давати додаткові свідчення Андрій Підганюк, який зізнався, що підписав повістку мені, яка ним же самим не була виписана. Тож як крутять термінологію на суді, дивіться далі. Судове засідання у справі, де обвинувачують мене за ухилення від мобілізації, оголосили продовженим. Склад суду незмінний, головуючий суддя Богдан Петейчук. На засіданні з'явився прокурор Роман Замороз, обвинувачений Сергій, тобто я, та мій адвокат Валентин Кравець. Спершу своє клопотання озвучив прокурор щодо повторного допиту свідка Андрія Підганюка.
Відтак, ваша честь, на даному етапі сторони обвинувачення є клопотання про повторний допит свідка Підганюка, оскільки в минулому судовому засіданні такий був допитаний, разом з тим вже після його допиту з'ясувалося на переконання е, сторони захисту про те, що підпис наявний на повістці, про, е, яка вручалася обвинуваченому, наявний не підпис Кириленка. Свідка, вказаний свідок в судовому засіданні підтвердив це, що це не його підпис, чий підпис невідомий. Враховуючи вище наведене, оскільки в судовому засіданні була досліджена інформація про те, що вказану повістку могли підписати лише двоє осіб, а саме е, Кириленко, свідок або свідок Підганюк. В судовому засіданні попередньому ми таке не з'ясовували. Прошу повторно допитати вказаного свідка, який з'явився в дане судове засідання. Дякую, в мене все.
А можливо, зразу свою думку з приводу долучення зазначеної заяви, яку свої міркування з приводу заявленого клопотання Нікішина про долучення його заяви про відкликання заяви, яку підписав дев'ятнадцятого січня двадцять третього року в Золочівське Р Т Ц К. Ви знайомилися з таким клопотанням, чи є необхідність?
Дякую. Так, мені було, так, перепрошую, щось так, мені вчора було надано, я так розумію, копію аналогічної заяви. Це вже на думку, це на за інформацією сторони за обвинувачення, це вже сьоме клопотання про долучення документів. Загалом, ваша честь, прошу вирішити вказане питання після допиту свідка та після дослідження вже всіх попередніх клопотань, тобто якось по хронології дослідити кожне клопотання про долучення. Загалом сторона обвинувачення заперечує щодо долучення вказаних документів.
З нашої сторони було заперечення проти такого повторного допиту, адже з'явився давати повторно свідчення Андрій Підганюк лише після того, як з'ясувалося, що Т В О начальника першого відділу Золочівського Р Т Ц К та С П дав усне розпорядження виписати дану повістку.
Особисто я заперечую проти такого клопотання, тому що свідок давав, будучи під присягою, говорити правду, лише правду і нічого крім правди.
Е, дав свої свідчення, відповів на питання, хто виписував повістку і так далі. Тобто він сказав, що даної повістки він не виписував. Тепер, коли після того, як допитали Підганюка, допитували Кириленка, Кириленко під присягою сказав, що повістка е, виписана Підганюком, за його словами, то логічно, що е, Підганюк зараз буде стверджувати зовсім протилежне, щоб е, якось їхня позиція була одностайною. Е, я вважаю, що покази дані, і варто брати до уваги саме ті покази. Ну, не, не потрібно міняти коней на переправі. Я розумію, що це є спроба якось підсилити один одного, але що вже сказано в суді, то вже було сказано.
Однак суддя не зрозумів спершу моєї позиції і намагався з'ясувати, чому все ж не варто ще раз допитувати свідка.
Я не зрозумів вашу позицію. Підсилено, коні на переправі. Давайте так. Ви заявляли е, клопотання про призначення експертизи е, щодо підпису е, на повістці. Було таке клопотання?
Так, так було.
Було. Мотивували ви це тим, що потрібно з'ясувати, хто ж підписав, чи стоїть підпис Кириленка, чи іншої особи, чи в тому числі Підганюка.
Так, так.
Так? Зараз ми намагаємося з'ясувати для того, щоб не доводити до е, призначення експертизи, відповідно, це ж справа буде тягнутися, ви розумієте, такі експертизи не робляться за день, навіть за місяць не робляться. Ну, щоб ви розуміли, типу, е, сам, е, сам саму процедуру експертизи, скільки вона займає. Ну, адвокат вам пояснить. Це питання можна вирішити допитом свідка. Зараз ви це заперечуєте. Чому?
Я заперечую тому, що е, покази, які зараз дасть Підганюк, вони е, суттєво поміняють хід всієї справи.
Чому?
В тому числі, в тому числі ми будемо, якщо Підганюк е, ствердить, що це його підпис, е, ми будемо тоді однаково подавати.
Які? От куди він поміняє? Зрозуміло. Навіть якщо він ствердить, що це його підпис, чи заперечить, як воно вплине? Давайте так, якщо підтвердить, що це його підпис, як воно вплине на, на, на якісь обставини з приводу вашого обвинувачення? Як?
Справа в тому, що ми будемо подавати, підтримувати клопотання про проведення почеркознавчої експертизи, щоб все-таки довести, чий це підпис був. А раптом це не його підпис.
Так якщо зараз прийде Підганюк і скаже, що це його підпис?
Тоді будемо притягувати його за дачу неправдивих свідчень суду.
Так от, ну, це інше питання. Питання в тому, чому ви заперечуєте проти цього, якщо сам прокурор намагається з'ясувати, чий це підпис. Тобто він іде вам на зустріч для того, щоб з'ясувати, чий це підпис.
Справа в тому, що підпис, який стоїть біля графи з іменем та прізвищем Сергія Кириленка, належить Андрію Підганюку, який був його заступником. І хоч свідок ствердив, що даної повістки не виписував, натомість ствердив, що її підписав.
Саме до термінології «виписав» і «підписав» вдався прокурор Роман Замороз.
Підганюк раніше говорив, давав одні покази, тепер зараз дасть зовсім інші, і це буде далі тягнутися справа.
Ну, звідки ви знаєте?
Бо я знаю, тому що Підганюк сказав одне спочатку, потім після нього з'явився на друге судове засідання Кириленко, який сказав, що давав усну вказівку Підганюку виписати повістку. Підганюк казав на тому засіданні попередньому, що він не підписував повістки, а тепер десь, е, можливо, зустрівся Кириленко і Підганюк разом з прокурором, сказали, давай міняй свої покази, тому що, ну, вас не співставляється один з одним. У нас є відео, до речі, у нас є клопотання.
Так це не потрібно а, думку прокурора, щоб це для ми самі це можемо співставити, що їхні покази не співставляються.
Своє заперечення висловив прокурор.
Якщо повернутися з приводу обставин, які зазначав свідок під присягою і попередження про кримінальну відповідальність, і дослівно згадати його покази, то свідок зазначав, що він таку повістку не виписував. Що таке слово
Не вручав. Там було слова, я собі помітив.
не вручав, не вручав, не виписував, не е, готував.
Не, я такої повістки не вручав. Це дослівно.
Якщо звернутися до термінології вказаних слів, питання і відповіді про те, чи є підпис на вказаній повістці свідка Підганюка, таке не звучало ні в сторони захисту, ні в сторони обвинувачення, і відповіді від свідка такого не звучало. Знову ж таки, якщо вернутися, виписував, що мається на увазі під, виписував під, і підготував вказану повістку? Про те, що особа не сіла перед комп'ютером, не набрала вказану повістку, чи не заповнила від її від руки, і її потім вручали чи не вручали. Нас цікавить, і я, на думку сторони обвинувачення, це важливо, ми хочемо, і сторона обвинувачення хоче з'ясувати, чий підпис.
Зрештою, суд задовольнив клопотання прокурора і до повторного допиту викликали свідка Андрія Підганюка.
Скажіть, будь ласка, свідок, на вказаному документі, щойно пред'явленому вам, чи знаходиться в місці, де зазначено, в місце, де є підпис, чий це підпис?
Це мій підпис.
Свідок зазначив, що підпис, який стоїть на повістці, належить йому. На момент спроби вручення повістки мені Андрій Підганюк, який нібито виконував обов'язки заступника Т В О начальника Т Ц К, не був присутній на місці, а виписував дану повістку зовсім інший невідомий чоловік, але мова йшла про підпис, а не виписування, і на тому свідок наголошував.
Чи давали ви покази в попередньому засіданні, що ви не підписували цю
Розумієте, так? Так.
Ну, так як питання не було, чий це підпис, відповідно, я не відповідав.
повістку? Ні, чи підписували ви повістку?
Я підписував. По підпис, давайте тако, підпис мій.
Ви.
Ставте чіткі, будь ласка, запитання.
Згідно функціональних обов'язків заступника начальника, Андрій Підганюк мав право підпису, але не мав права точно розписуватися біля графи з чужим прізвищем, а принаймні зазначити свої ініціали збоку. Навіть якщо він і підписував дану повістку, то виникає питання коли, адже виписував, тобто вносив відомості, третій чоловік, який не представився. Сам Андрій Підганюк підтвердив те, що повістки не виписував, і це зафіксовано в суді.
Все-таки повістка була, не була вручена Нікішину, тобто вручалась, він її не отримав. Ви при цьому присутні не були.
Ну, напевно, що не був.
Не були. Зараз ви знаєте, ви ознайомилися з такою повісткою?
Ну, вже ознайомився.
Ви ж...
Ми коли вручаємо повістку на медичний огляд, то вказуємо для проходження медичного огляду на е, звірки облікових даних, повістка для звірки облікових даних. Дана повістка була, е, е, ну, представник Т Ц К, напевне, мав повідомити, що вручається мобілізаційне розпорядження, дана повістка для відправки в Збройні Сили України.
Ну, дивіться, зміст, зміст повістки, ну, знову ж таки,
Ну, вона затверджена постановою Кабінету Міністрів.
пропонуємо вам прибути двадцять дев'ятого січня о сімнадцятій годині за адресою Броди, двадцять другого січня, будинок шістнадцять. Крапка. Це для чого прибути? Ну, не, не зазначено, з якою метою і для, і для чого прибути.
Номер військової частини вказаний.
Це в мобілізаційному розпорядженні вже було вказано номер військової частини.
Продовжуйте запитання.
Потім іде перелік документів, то треба розуміти, що ставити на облік, уточнювати облікові дані, може щось змінилося.
Ця повістка, це для уточнення даних?
Ні, це на відправку у війська.
Добре, на відправку війська. Де в повістці зазначено номер військової частини?
Я не виписував дану повістку.
Виходить, що дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року особа, яка виписувала повістку в Т Ц К, вносила мої дані вже на готовому бланку, який завідомо вже був виготовлений наперед із чужим підписом. І згідно законодавства чинного на той час, а саме на дві тисячі двадцять третій рік, повістку мав виписувати і підписувати лише начальник, а не будь-хто інший. Крім цього, у рапорті, де Андрій Підганюк встановив кваліфікацію, що я ухилився від мобілізації, є безліч помилок, в тому числі посилання на рішення В Л К, яку я оскаржив у восьмому апеляційному адміністративному суді. Крім цього, мій мобілізаційний вік не відповідав дійсності і виписувати та підписувати повістки мені не мали права.
Ви можете надати підтвердження документальне про те, що на час виписки повістки дев'ятнадцятого нуль першого двадцять третього року ви виконували обов'язки е, начальника Т Ц К. Можете чи не можете?
Ваша честь, мною долучалися документи про те, що ми такі досліджували, що на той момент Кириленка, Кириленка не було.
Питання. Я вас честь не прокурору задаю питання, а свідку, якого викликали.
Для чого ці питання свідку? Якщо свідок відповів, що
Добре, знято протест. Е, давайте відповідь. Можете, не можете? Можете ви надати е, документи чи не можете?
Документів не маю, але якщо питає, стоїть питання, чи маю я право підписувати, в функціональних обов'язках в мене передбачено, що якщо я е, залишаюся замість начальника відділу, я виконую його функції, обов'язки.
Зараз.
І також е, інструкцію з діловодства в Збройних силах е, України передбачено, що е, ну, також я маю право підпису як заступник.
Можете надати?
Ні, ну дивіться, питання звучало трошки інакше. Чи можете ви надати е, документи, які підтверджують те, що в січень, лю, е, січень двадцять
дев'ятнадцять.
двадцять третього.
третього січня, двадцять дев'ятого січня двадцять третього року ви були В О? Так чи ні? Ну,
Ні,
дев'ятнадцять.
зараз можете надати?
ні, не можу.
Не можете. Все, відповідь прийнята. Наступне запитання.
Коли ви зможете надати такий документ?
Ну, я не буду шукати, я зараз зайнятий службою, і в мене немає часу і бажання шукати, надавати.
Ви зараз далі продовжуєте проходити службу в Т Ц К чи вже звільнили?
Ні, ще рік часу у військовій частині.
Навіть якщо підписував повістку Андрій Підганюк наперед, то така повістка не може сприйматися судом як належний документ. Але рапорт, який писав Андрій Підганюк, створив повід для начальника Т Ц К написати на мене заяву, що потягнуло за собою створення кримінальної справи, і яке взагалі мав право щось підписувати Андрій Підганюк, коли В Л К була незаконною.
Ви на фронті, ні?
Ваша честь, ну що це за запитання?
Е,
Якщо ви не розбираєтесь в таких речах, як можна писати офіційний документ?
адвокат, я вам роблю зауваження. Такі запитання я не буду Поясніть, будь ласка, суду ваше запитання.
Ваша честь, я перепрошую, але мене, мене всього...
Ви на фронті, що, що ви хотіли зараз?
Ні, ну якщо, якщо людина не розбирається в тому, що він подає, значить йому треба міняти місце роботи.
Ви діючий військовослужбовець? Значить, я вас попереджаю. Значить, зупиніться, зупиніться, захист, адвокат. Якщо ви в такий спосіб намагаєте, намагаєтесь принижити діючого військовослужбовця, розділяєте, ви на фронті, не на фронті, що це таке?
Ні, я не при... Ні в якому разі.
Тобто, якщо Т Ц К не на фронті, це значить він не, не такий військовослужбовець, а як на фронті, то в лапках такий.
Ваша, я дуже перепрошую, я просто я несподівано, несподівано з'явився цей.
Я вас попрошу утриматись від таких заяв. Ще одне таке, я буду змушений на це реагувати. Е, значить, може, хтось не знає, в мене вже були випадки, коли я притягував до відповідальності вперше за, за цю історію свою, за неповагу до суду, коли в присутності суду ображалися військовослужбовці.
Ні в якому разі я ображати військ.
Це я сприймаю образу військовослужбовця, на зауваження такі люди не реагували і були притягнуті. І рішення лишили в силі. Штрафи невисокі, але е, ну, я ще раз кажу, я такого терпіти не буду.
Ваш,
Все, закрили питання, будь ласка, продовжуйте.
Ваша честь, я перепрошую. Ну, розумієте, в цьому неправда. Це не, ну, не наклеп, я не знаю. Він пише офіційний документ.
Дайте я скажу.
Правда, неправда, для цього і є свідок. Ставите запитання, відповіді всі фіксуються. Пізніше буде можливість в обох сторін в дебатах виступити і вказати на ті факти. Під час допиту свідка давати їм паралельну оцінку, це є недопустимо, це суперечить процесу. Зараз ми ставимо запитання, отримуємо відповіді. Всі висновки будуть робитися вже пізніше. Ви зможете це подати як усні пояснення, так і письмові. Це вас, вам Кримінально-процесуальний кодекс надає таку можливість.
Ваші. Я перепрошую, я перепрошую.
У вас будуть можливості дати оцінку в судових дебатах. Це все буде. Я вас не позбавляю такої можливості.
Я зрозумів, я зрозумів, я перепрошую.
Давайте зараз дотримуватись процесу, ставити запитання свідкові і отримувати відповіді, фіксувати їх в спосіб. Робіть записи, у вас ведеться відеозапис. А пізніше дамо оцінку. Ви, у вас буде можливість виступити в прокурора, а суд прийме рішення вже в нарадчій кімнаті, е, покладаючись на е, ваші пояснення, на те, що він почув в судовому засіданні. Дотримуємося процесу, будь ласка, запитання, відповіді.
Приймається, я перепрошую.
Так і працюємо. Да.
Адвокат пояснив, що коли пишеться нісенітниця в рапорті, на основі цього так званого доносу була написана заява до поліції, то така людина не може працювати в Т Ц К. Далі свої питання поставив обвинувачений.
Скажіть, є.
Чи є ще запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ота В Л К, яка засідала, яка визнала мене придатним, вона була створена відповідно до чого? Просто так що зібралися шарашкіна контора, чи мало бути якесь розпорядження?
Ну, на даний час я не, не можу відповісти. Мав би наказ бути про створення В Л К.
Наказ. Де є, ви, над, ви надали цей наказ? Ви мене...
Ну, я не зобов'язаний надавати вам наказ.
Ви розумієте, що ті лікарі, які засідали на В Л К, які визнали мене придатним, вони не мали права там сідати. Відповідно, на, то, на основі того висновку, який е, зробила В Л К, що я придатний, ви е, мені, е, не знаю, що підписали чи доручили комусь вручити повістку. А е, спочатку, можливо, треба було встановити, чи законна та В Л К, чи може в мене є якісь дообстеження, чи може в мене є якісь звернення. Я звертався в мій роботодавець звертався двадцять другого грудня за десять днів до цей.
Запитання. Запитання.
Чому ви проігнорували звернення мого керівника?
До мене особисто звертався.
Ну, якщо ваш Кириленко десь невідомо де ходив, то його обов'язки виконували ви.
В цей день, коли ви В Л К проходили?
Відповідно,
Дозвольте уточнити.
Не тільки в період з двадцять другого грудня по дванадцяте, по дев'ятнадцяте січня.
Я не можу сказати, чи я виконував обов'язки в якийсь інший день. Розумієте, це треба досліджувати.
Цікаво, коли саме і в який день заступник начальника виконував його обов'язки. Раз через раз на усний указ, такий безлад з документами в Т Ц К, незаконною В Л К і взагалі хамським ставленням до військовозобов'язаних не може бути у країні, яка воює.
дев'ятнадцятого числа ви були в першому відділі Т Ц К?
Залишався. Я не... Це коли ви проходили В Л К, бо я не пам'ятаю датів.
Коли, коли ви проходили В Л К, так. Ви були особисто?
Був.
Чому ви особисто мені не вручили даної повістки, а тільки її виписали?
А я не пам'ятаю, може я вручав. Я не пам'ятаю.
Може, чи вручали? Це дві різні речі, пан Підганюк.
Я не пам'ятаю, чи я особисто вам вручав.
Наступного разу будуть досліджені письмові докази і клопотання зі сторони обвинуваченого, адже все у цій справі побудовано на брехні, починаючи від нікчемної В Л К і до обвинувального акту в кримінальній справі, яку відкрили на основі дебільного рапорту дільничої офіцерки поліції Наталії Шелест, яка провела таку собі перевірку і побачила якимось дивним чином однобоко ознаки злочину. Проте це ми залишимо для дебатів.
Ваша честь, хотіла це вже поза межами перепросити вас за емоції, які, самі розумієте, іноді бувають, коли є несправедливість.
Я прошу не робити різницю, те, що зараз от повторюються такі наративи е, ворога, що є якісь у нас два типи військовослужбовців. Там тилові щурі у вигляді Т Ц К і е, е, діючі військовослужбовці. Яка би не була там в окремих особистостей неповага до е, військовослужбовців, е, працівників Т Ц К, Підганюк, як би там не було, він е, в діючій бойовій частині зараз. І навіть це вже вартує під повагу. Тому я такі речі буду пресікати і дуже жорстко. Тому в моїй присутності такі навіть не думайте таке щось робити.
Наступне судове засідання відбудеться тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року і шістнадцятого травня знову, оскільки є резервна дата. Дуже шкода, що представники Т Ц К міняють покази і крутять ними, ніби циган сонцем. Бо підпис на повістці ще нічого не означає, і про термінологію, якщо того так хоче пан прокурор, ми ще поговоримо, судові баталії тільки загострюються. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.